Так само лямбда не обов'язково має вертати unit. І лямбда може вертати будь-який інший тип, наприклад, boolean. Я вам покажу. Поміняю тип повернення лямбди і покажу, як її отримати тоді, коли ви викликаєте її в іншій функції, використовуючи invoke. Для початку, от зараз ми вказали, що є тип unit, допустимо. Ви хочете, щоб та лямбда ваша щось порахувала, відфільтрувала і повернула ніщо. Давайте перевіримо, чи ми дійсно отримуємо ніщо отут від invoke. Одразу, коли викликаємо invoke, ми можемо invoke. Перед тим ми можемо вказати val і присвоїти туди значення, яке ми отримаємо. Бачите, ми отримуємо unit, тому що ми так вказали. А можемо сказати, що наша лямбда буде вертати boolean. І тут знизу, а ще не помінялось, тому що зараз ми не дописали фактично. Ми вказали в типі, що лямбда має вертати boolean. І IDE вже розуміє, що щось тут не то, тому що ми нічого не повертаємо. Як зробити так, щоб функція щось повертала? Ну, для аналогії візьму, знову поміняю, давайте напишу іншу функцію, щоб її було зручно видалити. Нагадаю, якщо ви хочете повернути з функції щось, ви маєте використовувати слово return в кінці тіла функції і вернути потрібний тип, от щоб він співпадав з ним. В даному випадку true або false. А тут в лямбді хіба ми можемо використати return, наприклад, true або false? Не можемо. Тут знову різниця синтаксична між звичайною функцією і лямбдою, хоч можливості у них однакові. Вам не потрібно в лямбді використовувати return. Просто пишіть одразу тип повернення. Але важливо, якщо лямбда повертає тип boolean, тоді останнім рядком тіла лямбди має бути якраз тип повернення. Тут, бачите, IDE підказує стрілочкою вверх, що лямбда поверне true, ну або false. Якщо ваша функція лямбда нічого не повертає, тоді вказуйте unit, і оце вже цей рядок коду восьмий буде зайвий, тому що він нічого не поверне назовні. Гаразд. О, я вам хотів показати, до речі, якщо тут boolean, якщо ми повертаємо true, то бачите, тут знизу вже. Ага, знову не працює, тому що ми поміняли тип змінної лямбди фільтр, але не вказали в декларації функції, де ми будемо ту лямбду викликати. Тут також треба вказати boolean. Все. Тепер бачите, тут в нас в 26 рядку ми отримуємо в змінну s boolean в результаті виклику функції invoke. Тому що ми вказали, що лямбда буде вертати boolean. І, наприклад, ми могли би і цей boolean десь тут використати в своїй функції. Тому, знаєте, лямбди можуть повертати якісь дані навіть. Знову повертаю назад, тому що нам не потрібно, щоб лямбда повертала boolean.
Що тут ще було? Так, назад, назад. Ця функція нам не потрібна. І оця нам не потрібна. Все, відновив. Відновив, наша функція повертає Unit, тобто ніщо.